Всіх вітаю! Це U S P Service, і ми виконали крутий черговий проєкт.
No rush, you just take your time. Tell me I'm alright. Take me through your mind. Say I'm trying.
Думаю, що ви впізнаєте цього красення. Це Range Rover L чотириста шістдесят дві тисячі двадцять четвертого модельного року, і ми встановили на нього круті виїзні підніжки. Відкриваючи двері, підніжка виїжджає. Ми можемо на неї спокійно ставати. Зараз вона сховається. Також, до речі, ми встановили передні, задні бризговики. І погляньте, який шикарний тут салон білосніжний. Єдине, що за ним доглядати потрібно дуже ретельно, тому що шкіра, джинси, все буде фарбувати, але воно того вартує, виглядає шикарно. Отже, якщо вам потрібно дооснащення, програмування або оригінальні аксесуари, ви знаєте, куди звертатись. U S P Service. Не перемикайтесь.